Зробити спітнілою футболку. Що значить цей вираз? Іспанська ідіома «sudar la camiseta» буквально перекладається як «sudar – потіти», «la camiseta» – футболка, тобто зробити спітнілою футболку. Sudar la camiseta. Цей вираз означає докладати багато зусиль для досягнення мети, чи то у спорті, чи на роботі, викладаючись на повну та працюючи інтенсивно. Його походження спортивне, оскільки цей вираз стосується фізичних зусиль, які спортсмен докладає, щоб його футболка потіла, що свідчить про відданість та жертву заради перемоги в грі або досягнення мети. Якщо вам треба докласти багато зусиль, ви можете сказати «Tengo que sudar la camiseta». Якщо вам сподобалось це відео, ставте свої лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал та до зустрічі у нових відео. Hasta luego!